Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic і я, Ігор Мартиненко, вітаю вас! Разом зі мною в студії працює перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. Тож починаємо з головних новин стисло. Організатори зимових паралімпійських та олімпійських ігор дві тисячі двадцять шість показали, як будуть виглядати медалі. Нагороди, які презентували у Венеції, є уособленням майстерності та досконалості італійського дизайну, символом перемоги, втіленого в італійському дусі. Олімпійські ігри пройдуть у Мілані та Кортіна д'Ампеццо з шостого по двадцять друге лютого, а Паралімпійські ігри відбудуться з шостого по п'ятнадцяте березня. У Полтаві пройшов регіональний етап Ігор ветеранів дві тисячі двадцять п'ять. Запорізькі ветерани вибороли командну першість. Посіли перше місце у загальнокомандному заліку завдяки найбільшій кількості призових місць та семи медалям у настільному тенісі. Ветерани, їхні родини, внутрішньо переміщені особи та люди з інвалідністю зможуть безкоштовно здобути нову професійну освіту без трирічного очікування. Це передбачено новим законопроєктом про професійну освіту. Він дозволяє набір упродовж року, запроваджує короткі практичні програми та тісніший зв'язок з роботодавцями для подальшого працевлаштування. У віці ста чотирнадцяти років пішов з життя найстарший марафонець в історії. Легендарний індійський бігун Фауджа Сінгх загинув у Д Т П. Під час прогулянки околицями свого села Сінгха збив автомобіль, коли той переходив дорогу. Легкоатлет прославився участю у дев'яти марафонах, хоча почав бігати лише у вісімдесят дев'ять років. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Запорізькі ветерани вибороли командну першість на регіональному етапі Ігор ветеранів дві тисячі двадцять п'ять. Найбільша кількість призових місць та сім медалей турніру з настільного тенісу, який днями відбувся у Полтаві. Запорізькі тенісисти змагалися як в особистій першості, так і у парному розряді. До складу ветеранської команди увійшли вісім спортсменів. Майже в кожного травми та поранення. Але попри це вони вибороли перше місце у загальнокомандному заліку.
У фонді «Незламні» показали, як ветеран без рук та ніг водить авто. Микола Шот повернувся за кермо після важких поранень і ампутацій. сорокарічний львів'янин втратив руки та ноги через мінометний обстріл. Чоловік присвятив водінню майже половину свого життя. Допоміг Миколі знову сісти за кермо протезист Unbroken Олесь Солодуха. Він адаптував автомобіль, додавши спеціальні елементи на кермо та двері.
Думали, що я ніколи за, за кермо не сяду. Всі думали, ти ніколи в житті не поїдеш.
Ось це такий тестовий варіант, це його куксоприймач. Це зроблено для того, щоб було комфортно вмикати і вимикати поворотник. В майбутньому зроблю ще на, на праву руку також саме.
Реабілітацію через гольф проходять ветерани поліції на Київщині. Турнір з гольфу – це не просто спортивна ініціатива, а шлях до відновлення фізичного та психологічного здоров'я ветеранів, переконані організатори. Цей вид спорту ідеально підходить для м'якої реабілітації, оскільки вимагає не тільки фізичної активності, але й концентрації, спокою та вміння контролювати власні емоції. У Нацполіції повідомили, деякі учасники турніру вперше взяли до рук гольфові ключки. Але завдяки професійному підходу тренерів та організаторів клубу кожен учасник зміг адаптувати гру під свої фізичні можливості. Вже місяць у Запоріжжі працює новий центр життєстійкості. Цей простір створений для підтримки жителів громади незалежно від віку, стану здоров'я чи життєвих обставин, повідомляють у Запорізькій О В А. Тут можна отримати індивідуальні та групові консультації, психологічну підтримку і навчання основам стресостійкості. Облаштований центр відповідно до вимог універсальної доступності. Безбар'єрний доступ до приміщення забезпечує автоматичний підйомник на одному виході та відкидний пандус на іншому. Співробітники запевняють, кожен, кому необхідна допомога центру, може безперешкодно його відвідати.
Безбар'єрність, в принципі, для нас це не тільки усвідомлення якоїсь фізичної безбар'єрності, а це в першу чергу безбар'єрність в думках людей. Потрібно створювати простори навколо, навколо себе, і цим має займатися як і державна влада, так і безпосередньо міська влада, створюючи відповідні умови для всіх.
Яскрава історія з сумним фіналом. Легендарний індійський бігун Фауджа Сінгх загинув у Д Т П. У віці ста чотирнадцяти років пішов з життя найстарший марафонець в історії. Під час прогулянки околицями свого села Сінгха збив автомобіль, коли той переходив дорогу. За своє тривале життя легкоатлет встиг взяти участь у дев'яти марафонах в Лондоні, Нью-Йорку, Торонто та інших містах з особистим рекордом п'ять годин сорок хвилин. Хоча почав бігати Сінгх лише у вісімдесят дев'ять років, дебютувавши на лондонському марафоні дві тисячі. Свої співчуття висловила низка відомих особистостей, в тому числі і прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, який сказав, що Фауджа Сінгх – виключний спортсмен, який надихнув молодь на фізичну активність. Унікальний мистецький простір Zenik Art Gallery вже кілька місяців працює у Львові. Її особливість в тому, що це перша в Україні безбар'єрна галерея. Інноваційний арт-простір створили за міжнародними стандартами доступності. Саме тому відвідувачі з інвалідністю зможуть комфортно насолоджуватись мистецтвом. Одну з виставок присвятили дітям війни, які сьогодні перебувають вдома, в окупації, у полоні чи за кордоном. Тож хай всі дітки повертаються додому. Наразі це всі новини. Ми щиро дякуємо за те, що ви з каналом Equalympic. Продовжуйте і надалі підтримувати сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо – перемагай!